Всім привіт! Ми будемо грати в знову цю гру. Слухайте, в мене вже ідея є сама. Ну, ніхто в мене не писав поки що, нема переглядів, але нічого. Дивіться, я зараз придумав таке, дивіться, я просто буду спавнити до дуже багато людей. А потім заспавню дуже багато монстрів на іншій половині землі. І потім я зроблю, короче. Ну, я зроблю просто, ну, мостик, і почнеться велика війна. І ми подивимося, хто круче, монстри і дураки, або люди розумніші. Бачите, скільки людей в палатку поміщається? Угу. Бачите, що яка країна вже міні. Ну, 251 людина хоч, а кілька палаток і костер, і все. Ну, як територія вона получає, це вже нормальненько. Але це що? Це що, єдине поселення тут? Ніфіга собі, нафіг. Ще два. Ладно, добавлю тобі трошечки населення. Бачите, як я багато людей спавню? Тепер даду їм злость. Ладно, все, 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 війна закінчилась, все, все, все. Ну, а тут тільки кілька країн. Знищуємо його. Капутик тут щось.
Угу. Блін, тут мало людей тепер. Надо спаспавнить тобі. Бачите, як я просто <laughs> зробив тут нафіг. А на цього, я думаю, розширю. Дивіться, скільки тут ось вже. Ось, де будуть монстри. Тут я немножко руд. Блін, ви починаєте вже. Дивіться, як насправді світ. Скільки там всього у нас там людей. Де ж книга ця? Угу. Історія нафіг ця мені надо. А скільки всього людей на планеті і населення світу 500 людей. Рослин, будинок 39, інформатика, всього смертей 109 істоти 39, населення світу.
Ладно. Тут більше населення надо. Ну давай, я хочу 407 наконец-то. 420, 432, 444, 456. Тепер дипломатія злих. Подивимося. Який тут бій? Ну там. Все. Жовтих мочать. Тут это бій. Ніяк тут странний бій. Ну, це вони контролюють уже. Оце вони контролюють. Оце вони ще й не контролюють, оце контролюють. Ладно. Все, давайте уже мирні переговори.
Що за? О, дивіться, весь світ контролює тільки це. Ну, ладно, ладно. Це странно. О, вітаю церкву. Вітаю. Тепер знову дипломатія злий. Повертаємось до більшої війни. Все, ці точно виграють. Зараз захват уже йде, блін. Мене зжигають нафіг тут все. Нікого нафіга. Вона нічого, давай дивитися. Зараз подадуть повертати. Вони мають більше населення. Дивіться. Зараз захватять на 100%. Все, повертай територію нямку сюди. Надо для безпеки немножко додати. Це щоб ви могли оборонятись. О, ніфіга себе поселення створилось. Стоп песенки нафіг. Тут аж було. А, ну да. Все покинули. Невелика отряд, я бачу, біжить нафіг кудись.
Що за? Оба! Дивіться, весь світ. Боже мій. Зараз настав час, якого я найбільше боявся. Мільярд. Тепер згинаємо нафіг. Все. О, на цьому будемо закінчити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім до зустрічі! Ба-ба-ба-ба-ба-бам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 .